Сіяча та минулі життя vs теперішнє нескінченність творці. Ми тут для вас. Ми – творці. Ми – 12-вимірний колектив нефізичних істот, і ми тут, щоб допомогти. Ми хочемо, щоб ви відчули, ким ви є насправді, замість того, щоб лише прагнути знати це. Багато хто з вас хоче знати, з якої зоряної системи походить, ким ви були у минулих життях на Землі, з ким ви пов'язані у Всесвіті. І все це може бути цікавим і захоплюючим для людського розуму, але справжнє Я – це більше про відчуття. Це вібрація, це частота, і те, ким ви є, це не ім'я, а стан відчуття. Тож якщо ви справді хочете пізнати себе і своє походження, вам потрібно звернутися всередину і знайти це відчуття. І таке пізнання дасть вам значно глибше тілесне розуміння, ніж будь-які знання. Ми знаємо, що частина захоплення статусом зоряного сіяча полягає в думці, що місце вашого походження краще, ніж там, де ви зараз, і що ви повернетеся.